Привіт, вас вітає компанія Autopark точка U A, місто Львів. У нас для вас з'явилася нова пропозиція. Це Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого року з пробігом шістдесят п'ять тисяч миль. Е, Автомобіль оснащено е, бензиновим двигуном два і чотири літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. По екстер'єру маємо декілька таких от незначних слідів експлуатації, але в загальному дуже, дуже гарно дивиться, дуже класний колір. На сімнадцяти легкосплавних дисках маємо хорошу всесезонну гуму. Комплектація у даного автомобіля майже максимальна, крім повного приводу. От маємо також по лівій стороні пару таких от царапинок, але зовсім незначних. Салон у автомобіля шкіра. Шкіра також з, присут-, з присутніми слідами експлуатації, але не порвана, жодних тріщин якихось глобальних ми не маємо. Карти дверей також в хорошому стані, панелька не поцарапана, кермо в хорошому стані, задній ряд, як бачимо, також в досить хорошому стані, але сліди експлуатації присутні. По е, комплектації маємо повний електропакет, електродзеркала, також мульти та сервокермо, присутній у нас люк. Е, маємо е, мультимедійну систему фірми Kenwood, досить хороша. Маємо, е, вона під'єднується до навігації, також до телефону. Ось ми бачимо, це вже під'єднання до самої магнітоли любого виду телефону, тобто або iOS, або Android, без, е, без різниці. Е, маємо звичайний гідротрансформатор, тобто сама надійна автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль. Заводимо даний автомобіль, заводиться без проблем, працює ідеально, двигун працює ідеально. От. Також є клімат-контроль. В досить класному стані машина. Кого цікавить дана пропозиція, звертайтесь за телефонами або в Директ. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку.